Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску «Діяльність музеїв під час війни». Про це спілкуємося із директором Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василем Коцаном. Вітаю!
Вітаю.
Власне, розкажіть, як війна змінила діяльність музею, тобто як було до, як стало після, як вдалося адаптуватися до таких нових умов?
Безперечно, що війна, умови війни вплинули на всі сфери нашого життя. Не винятком є культура, зокрема музейна сфера. Скажімо, якщо музеї із зон бойових дій зі сходу України, основним їх завданням стало збереження своїх експонатів, їх евакуація і так далі, то музеї Західної України, зокрема Закарпаття, стали в першу чергу якраз прихистком для наших колег із східних регіонів. Багато музейних колекцій перевозилося до нас, в тому числі на Закарпаття. Наші музеї, зокрема і Ужгородський скансен, стали місцем такої своєрідної арт-терапії, основні форми якої були спрямовані в першу чергу на піднесення духовного стану людей, які пережили оті важкі перші дні війни, які, тікаючи, покидаючи власні домівки, змушені були переселятися сюди до нас, на, на Закарпаття, в цілому на Західну Україну. Війна вплинула, звичайно, і на повсякденну, повсякдення нашого музею, нашу роботу. У зв'язку з великим напливом внутрішньо переміщених осіб, зокрема, велика кількість дитячої аудиторії, змусила нас шукати десь і нові форми роботи. Ми активно почали проводити онлайн різноманітні заняття. Дуже популярними стали серед внутрішньо переміщених осіб майстер-класи із різних видів декоративно-прикладного мистецтва. Зокрема, таким найулюбленішим, чомусь так сподобалося, в нашому музеї став майстер-клас із гончарства. Інші форми роботи – це квести, дуже популярними стали квестові екскурсії по експозиції нашого музею, де в ігровій формі, шукаючи відповіді запитання, діти і доросла, до речі, аудиторія проходять експозицію нашого музею.
А чи, власне, акценти самих тематичних виставок, експозицій змінилися під час війни?
Взагалі, якщо говорити про експозицію нашого музею, експозиція, основ, наша основна експозиція під відкритим небом – це хати, старі хати, житлові споруди, вона є постійно діюча, в ній ми зміни не робили. А якщо говоримо про виставковий простір нашого музею, виставкові зали, ті виставки, які ми проводимо, звичайно, акцент змінювався. Багато уваги почало приділятися якраз темі війни. Зокрема, в перший рік повномасштабного вторгнення нами було розроблено і започатковано, наразі це вже щорічний виставковий проект під назвою «Вони боронили Україну», де ми показуємо як документальні відомості, так і артефакти, які постійно потрапляють до нашого музею завдяки даруванням військовослужбовців. Під час цих виставок, зокрема, ми говоримо про історії життя наших воїнів, ужгородців або воїнів із Закарпаття, які віддали своє життя за, за Україну. Дуже багато з перших днів повномасштабного вторгнення до нас зверталися наших колег, музейників, театралів, інших культурно-мистецьких закладів із проханням проводити свої заходи на базі музею, оскільки вони не мали можливість цього робити безпосередньо у себе в закладах. Так, тісно співпрацювали у перший рік повномасштабного вторгнення із науковими співробітниками музею Івана Гончара у Києві, які на базі музею проводили різноманітні тематичні лекції. Серед них можна виділити таку, такий цікавий проект, як «Жінка в народній культурі українців». Було окреме тематичне заняття під загальною назвою «Декрет», де це спеціальні заняття для дітей, жінок із дітьми або вагітних жінок, які теж серед внутрішньо переміщених осіб. Таких заходів, ну, можна перерахувати багато.
Ну, всі вони пронизані більш патріотизмом, можливо, якоюсь історією, культурою, чи от змістився акцент в цю сторону під час війни?
Звичайно, що проводячи ці заходи, говорилося про звичаї, традиції, обряди, але знову ж таки через призму, через призму війни, через призму важливості збереження цих обрядів на сьогоднішній день, адже ми бачимо, що поряд із фізичним нищенням наш ворог нищить нас, нищить і нашу культуру, нашу історію, ідентичність, через яку ми фактично можемо ідентифікувати себе як окремий народ, окрема нація, що не визнає Російська Федерація.
Ну, власне, який головний виклик можете назвати, чи кілька, з яким стикнулися за цей період?
Головний виклик Для будь-якого музею це у першу чергу у період зараз війни, в першу чергу це, ну, і фінансова складова, звичайно, хоч і фінансуємося з обласного бюджету, але мусимо шукати і інші позабюджетні кошти для проведення тих чи інших заходів, тому активно співпрацюємо з благодійними організаціями, різними донорськими, грантовими програмами, завдяки яким маємо можливість реалізувати всі наші плани і задуми. Важливим питанням для музею і в умовах війни, і до того було кадрове питання. Тому, крім нашого штатного розпису, ми намагаємося долучати до роботи, зокрема до обслуговування відвідувачів волонтерів. Тісно співпрацюємо із різними волонтерськими організаціями, пов'язаними із військовими, так само, зокрема, з рухом підтримки закарпатських військових. Неодноразово спільно організовували різні благодійні акції. Велика кількість наших заходів фактично перетворилися, мають обов'язково благодійну складову на підтримку Збройних сил України. Це і наші традиційні виставкові проекти «Світ писанки» і «Натхненні ляльку», які ми проводимо кожного року. Далі така атракція в нашому музеї, як резиденція Святого Миколая. Традиційно проводимо напередодні Нового року у ці, у ці дні. І, зокрема, остання резиденція наприкінці минулого року нам вдалося зібрати відповідну суму коштів шістдесят тисяч гривень, за які були придбані два дрони «Примари» і надіслані відповідно до сто двадцять восьмої бригади нашої гірсько-штурмової.
А що було найважче?
Що було найважче? Я б не сказав, що о, найважче. Ми, звичайно, з перших днів повномасштабного вторгнення а, фактично увійшли, як і інші наші колеги з інших культурно-мистецьких закладів, у цей так званий культурний фронт і спільно продовжуємо по сьогоднішній день боротися а, своїми засобами, музейними засобами. Активно проводимо роботу з внутрішньо переміщеними особами, надаємо можливість на базі музею проводити заходи іншим викладачам. Ми тісно співпрацюємо із міжнародними організаціями, які надавали як благодійну, так і нам безпосередньо музею допомогу. Зокрема, благодійний такий фонд швейцарський «Аліш». Він надає допомогу закладам, безпосередньо закладам сфери культури, які перебувають у зонах конфлікту, збройних конфліктів, в нашому випадку Україна. Якраз завдяки цьому фонду ми змогли модернізувати фондосховище нашого музею і тим самим поліпшити умови зберігання у фондосховищах, де зберігаються експонати групи текстиль, дерево, кераміки і так далі.
А от до слова розкажіть про фонди, чи вдається їх поповнювати, чи зараз з цим важкувато?
Поповнення фондової колекції нашого музею триває постійно, і в цей період війни не, ста, не є якимось виключенням. Основними джерелами поповнення музею є обласна програма розвитку культури і мистецтва. Це з обласного бюджету фінансується, нам щорічно виділяють певну суму на придбання експонатів. Далі левова частка – це є даровані предмети, речі безпосередньо людьми до нашого музею. Поряд із тим, що це є предмети побуту, тобто народної культури, до нашого музею, можливо, у меншій мірі, ніж, скажімо, до краєзнавчого музею, оскільки це їх профіль, але поступають експонати і пов'язані з військовою тематикою, які передають нам наші військовослужбовці. Важливим таким джерелом поповнення фондової збірки стали наші виставкові проекти. Художники, митці дарують по завершенню експозиції певні роботи до фондової збірки. Наприклад, виставка «Світ писанки» майже щорічно збирає понад сімсот писанок, із них двадцять-тридцять завжди залишаються в фондовій збірці нашого музею.
Власне, ми трошки зачепили тему, що в онлайн переходимо. Це почалося з ковідних часів, і потім війна спонукає до цифровізації. Як у вас з цим? Чи були якісь труднощі з технікою, які, може, заходи не всі можемо перенести в онлайн?
Ну, звичайно, труднощі виникають із технічних моментів, але ми намагалися через соціальні, через сайт нашого музею, через соціальні мережі, зокрема в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, маємо канал у Ютубі, створювати, створювати різні рубрики, пов'язані як з народною культурою, традиціями, звичаями, аби могти зберегти оцю комунікацію з нашим глядачем. Безпосередньо музеєм уже і в рамках наших грантових проєктів, які я згадував, були розроблені спеціальний мобільний додаток «Кулмузеум», завдяки якому можна ознайомитися як з експозицією нашого музею, його основними фондовими збірками, колекціями, іншими формами роботи нашого закладу. В рамках проєктів також ми встановили ку ар-коди на всіх об'єктах нашого музею, де навіть не замовляючи екскурсовода, людина може ознайомитися з історією того будиночку, населеного пункту, з якого він перевезений, і тим начинням, яке знаходиться в експо-, у приміщенні даної хати. Ми багато зробили для В плані диджиталізації нашої фондової збірки нам не також вдалося, і, до речі, якраз уже в період війни в рамках одного з проєктів закупити спеціальну програму електронного обліку. Це швейцарська програма PhotoStation Pro, яка адаптована спеціально під музеї скансени, яка допомагає цифровізувати музейні збірки. І оця цифрова платформа потім полегшує роботу, власне, із збіркою музею як для науковців, так і для самих музейних працівників.
А які перспективи ви бачите взагалі для музейної справи і саме для вашого закладу?
Перспективи перед музеями стоять великі. Найголовніше, щоб зараз закінчилася війна і всі напрямки музейної справи, як починаючи від наукової роботи, фондової, експозиційної, реставраційної, видавничої, можна розвивати, популяризувати, тому що зараз є багато новітніх розробок у музейній сфері, і до яких ми вже долучалися, і я сподіваюся, музей продовжить займати важливу нішу у сфері музейної справи нашої країни і за кордоном, тому що ми маємо величезні зв'язки із музеями Румунії, Словаччини, Польщі. Зараз налагоджуємо партнерські відносини із музеями Чеської Республіки.
Що ж, дякуємо вам за таку відповідальну і потрібну роботу, за ту культурну дипломатію, яку несете в світ. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.